Дівчатка, привіт! Хотіла з вами поділитися. Купила собі, як купила собі, взяла собі дещо на тести спробувати. Це в нас є львівська майстерня, майстерня мила. Я не знаю, де вона знаходиться, якщо чесно, треба подивитися. Я знайшла магазинчик, у нас є такий магазинчик, і в них є дуже класно, багато натуральної класної косметики. Я взяла таке мило. Ну, це зрозуміло, що це, ну, щоб спробувати, і потім з цього всього хочу щось вибрати. І, напевно, як спробую якість, в принципі, то куплю собі ще інше. Це не означає, що я взяла там тільки мило, я собі тільки мило хочу купити. Якщо мені сподобаються оці тестери, я собі куплю, звісно, все в повному обсязі і більше косметики. Вона вся на оліях, там ефірні олії, відвари трав і дуже багато всього. Прям просто супер. Якщо вам цікаво, підпишіться, я постараюся зробити огляд на цей магазин в самому магазині вже. Так, що у нас тут таке? Мило з шафраном. Боже. Воно реально круте. Боже, гордість просто за нашу націю. Ну, воно реально круте. Це щось якийсь запах Карпат, чаю з травами, ефірні масла, якоюсь чистотою, мило. Щось дуже натуральне, дуже приємне. Дуже круте. Подивіться, яке це все крафтове, яке це все класно запаковане. Мені дали <laughs> пробничок. І ось як це все гарно запаковане. Це шафран, львівська майстерня мила. Львів, 1256 рік. Органічне мило. Дуже класне. Далі, що я взяла такі, з тим взяла рекламки саме до цих засобів, щоб собі подивитись. В них є ензимні пудри, батери, дуже багато всього є. Зараз вам скажу. Так, крем-батер, какао-масло 80%. Тобто, якщо в них крем якийсь іде батер, щось таке жирне, воно на маслі какао, але там дуже багато всього, всього додано. Так, для тіла, для рук, для обличчя, ніжний живильний крем, економічний та універсальний. Давайте я вам зачитаю, що тут написано, так? Крем для тіла після банних процедур, маска для глибокого живлення та відновлення обличчя, поживний крем для обличчя, крем для щоденного догляду за руками. Тобто оцей батер можна так використати. Зараз я його спробую. Достатньо зовсім невелика кількість, працює як крем для тіла, те, що я вам перерахувала. Спосіб використання. Набрати батер пальцями чи косметичною лопаточкою, розподілити по шкірі тонким шаром, зайві залишки можна промокнути паперовою серветкою, як маску нанести на шкіру щільним шаром, потримати 5-10 хвилин, залишки прибрати паперовою серветкою. Ефект: живить, пом'якшує та захищає шкіру обличчя, рук та тіла, вгамовує суху, пошкоджену, схильну до подразнень шкіру. Какао-масло, а там його 80%, Чарівний інгредієнт, він містить жирні кислоти, що допомагають шкірі утримувати вологу, загоює подразнення, знімає запалення, підвищує еластичність шкіри, повертає комфорт, здоров'я та красу. Термін придатності після відкриття 12 місяців. Склад: какао масло 80%, олія зародків пшениці, суміш масел та олій, арганова, кокосова, масло ши, щось затерто, рицинова, волоського горіха, макадамії, ляна, виноградних кісточок, мигдалева, календули. Органічні додатки: зелений чай, шафран, троянда, лаванда, мінерали, вівсянка. Оце склад. Боже, запах класний. Я навіть не можу передати, що це. Ваніль, крем, вершки і ефірні масла. Ну, це така щось суміш. Боже, він такий приємний. Який він приємний. Він дійсно приємний. Він зволожує. Він зволожує. Якийсь такий класний. Він не жирний, він реально класний. Ну, консистенція, звісно, що дуже прикольна. Дуже прикольно, коротше. Так, і друге, я ж задумалась, і друге, це така вмивалка, але вона така, бачите, вона як паста, вона в таких баночках продається. Зараз вам прочитаю, що це таке. Ідеальна вмивалка вівсянка, так і називається. Там для трьох типів шкіри є. Є для такої більш жирної, для всіх типів і для сухої. І оце для всіх типів. Ідеальне щоденне очищення, прибирає подразнення та почервоніння, забезпечує шкірі комфорт та захист. Економічна та універсальна, ефект який. Я просто переживаю, що в мене розрядиться телефон. Я, напевно, вам всього зачитувати не буду, але подивіться, на якихось гарних папірчиках все крафтове. Давайте я вам так дам, зроблю, якщо хочете, заскриньте. Не знаю, чи не розпливеться. І собі почитайте. Коротше, слідкуйте за мною, я дам вам свої коментарі, враження вже після того, як їх використаю. Так що підписка, лайк, колокольчики, чекаю наступного відео. Цям-цям, па-па!